Вітаю всіх із магазину «Сільпо». Хочу показати акції у відділі тортиків та тістечок. Гарна пропозиція від власної кондитерської. Ось так цей торт виглядає. Це торт медовик. Хочу показати, що він дуже красиво прикрашений. Ціна за кілограм двісті тридцять дев'ять гривень. Розфасований він тут по-різному, десь кілограм, десь більше. От мені кілограмовий попадався. Замість триста шістдесят чотири гривні, мінус тридцять чотири відсотки знижка. Далі тістечко ось таке, зимова вишня. Гляньте, яке красиве, з вишнею, з кислинкою. От хто таке любить, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також ціна вказана за кілограм, замість триста дев'яносто дев'ять. Економія сто гривень. І ще оцей смачний рулет карамельний обов'язково візьму. Класні. Ось ще ці рулети у них, я, ну, серйозно кажу, що дуже мені подобаються всі. Рулет карамельний, це бісквітний рулет з карамельною таким кремом смачним, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за п'ятсот грам. По-перше, дуже свіжі, вони ви-, виготовлені якраз сьогодні. Так, дата виготовлення, дата ви-, двадцять дев'ятого десятого, вчора. І ще ось такий рулет також виготовлений вчора, свіжесенький, двадцять дев'ятого десятого, рулет Карпатка з журавлиною. сто, бачите, журавлина, прям так її багато. Крем дуже смачні, вони п'ятсот грам за сто дев'ять гривень. Ці акції будуть діяти в Сільпо з тридцятого жовтня по п'яте листопада. І зразу цей рулет, бачите, забрали, знають, що смачний.